Тарас Григорович Шевченко – пророк українського народу. Цього року виповнюється двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка. Надзвичайно талановитий український поет і художник, прозаїк і етнограф Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в сім'ї кріпосного селянина, який мешкав у селі Моринці Київської губернії, що нині є Черкаською областю. Чи міг хто тоді передбачати, що ім'ям цього хлопчиська колись стануть називати деякі кораблі, друкувати його зображення на державних грошових купюрах, поштових марках, ставити йому пам'ятники, випускати на його честь ювілейні монети і засновувати премії? Нині в Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж ста мовами світу. Один із трьохсот кратерів Меркурія отримав ім'я Тараса Григоровича. Діаметр кратера Тараса Шевченко сто тридцять сім кілометрів. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість тисяча двісті п'ятдесят шість розташовані на території України, майже півтори сотні розмістились у тридцяти п'яти країнах. Найпершим пам'ятником Кобзареві в Україні вважається мармурове погруддя Шевченка, яке встановили у Харкові тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в садибі Алчевських. На замовлення українського мецената Олексія Алчевського його виготовив петербурзький скульптор українського походження Володимир Беклемішев. У Харкові знаходиться один з найкращих пам'ятників Тарасові Шевченку у світі. Він є одним із символів міста, визначною міською монументальною пам'яткою. Розташований він у центрі міста у саду імені Шевченка. Авторами пам'ятника є скульптор Матвій Манізер і архітектор Йосип Лангбард. Монумент було урочисто відкрито двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
Фігура кобзаря Шевченка заввишки п'ять з половиною метрів встановлена на високому постаменті. Статуя сповнена динаміки. В усій фігурі Шевченка проглядається готовність до дій, цілеспрямованість, внутрішня напруженість. Погляд монументального кобзаря суворий і гнівний, а зморшки на чолі мислителя означають гіркоту пережитого та передуманого. Скульптура має яскраво виражений силует, легко впізнаний здалеку. Фігури, що оточують п'єдестал, вдвічі менші за статую Шевченка. Багатофігурна композиція витримана в епічно спокійному, але піднесеному ритмі. Автор монумента досяг пластичної єдності, гармонії, узгодженості всіх його груп і фігур. Один із символів Харкова, пам'ятник Тарасу Шевченку, зараз укритий мішками з піском. Тяжкий час настав. Російські загарбники хочуть скорити наше місто. Збережемо Тараса, символ незламного Харкова.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстила, і сонце спатоньки зове у сине море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам люба, годиночку, малою годину ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, наче ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповіє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Червоний місяць аж горить. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо вхажають. І пугач пуга, і сова з-під стрихи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць, червоніє. Дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати йдуть.
Село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Сестрі. Минаючи убогі села понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає з-за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Тополя. Уривок з поеми. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом нібилини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, гара хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопа. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонив, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз хрипів.
Таку добу попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька, матері шукає, а може ж де козаченька, щоб заласкотати. Не русалонька блукає, бо то дівчина ходить, сама не знає, бо причина. Що таке робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, хоч опівночі спала, виглядала козаченька молодого, що той рік покинув, обіцяє вернутися, та, мабуть, загинув за. На Китайкові покорились козацькі очі, не миле біле личко, слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнокрилий, та й не привітає, не розплете довгу косу.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає?
Я й тут чужий одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром, в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми й чужими.
Камень, его же небрегоша зиждущи, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во отечестве нашем. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шикує і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати. За Євангеліє правди, за темнії люди. Нема кому, Боже, Боже, чи то ж їм це буде? Ні, настане час великій небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться, благослови на месть і на муки. Благослови мої, Боже, нетвердії руки.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тарас Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її ряством, барвинком укрила, і на полі жайворонка, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива, виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть, виглядає запорожця з Бугу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боритеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Досі сниться під горою. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату, й собі пішов опочивати.
Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.